Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Нікодім, Ваше Преосвященство, дорогий владика Антоній, всечесні отці, матушки ігумені, дорогі христолюбиві браті і сестри, всіх вас поздравляю з Воскресним днем. Всіх, хто сьогодні причащався, поздравляю з прийняттям святих безсмертних і животворящих тайн Христових. Для Української православної церкви і особливо для Черкаської єпархії сьогодні день особливий, тому що сьогодні вперше в історії звершується соборне прославлення всіх святих, які колись проживали на цій боголюбивій землі. Згідно з перечню нараховується прославлених, тобто явлених святих в Черкаській землі сто чотирнадцять. Це великий сон наших земляків, які достойно прожили земне життя, жили в різні епохи нашої історії, але всі вони проявили вірність Богу Триіпостасному і Святій Православній Церкві. Я маю честь, дорогий владика Антоній, передати владиці Феодосію, вам, кліру і всім боголюбивим вірним членам, чадам Черкаської єпархії нашої Православної Церкви привітання від предстоятеля Української Православної Церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія з цим значним днем для Черкаської землі. Життя дається людині для того, щоб отримати життя вічне. І оця дорога до вічності у всіх іде по-різному. В різні епохи з'являються якісь події, які по-людськи, нам здається, мішають нам спасінню. А насправді Господь, який любить своє творіння, робить все, що залежить від Бога для того, щоб людина прийшла до свідомості і ще і ще раз зрозуміла, що земне життя тільки початок. Початок, від якого залежить все в вічності.
І багато тих, хто проживав на нашій землі з моменту хрещення Київської Русі, відчули цей призив Божий і все, що залежить від людини по земному, робили для того, щоб украшати свою землю, допомагати своїм співвітчизникам, дбати спочатку про своїх дітей, а коли стають дорослими, про своїх батьків, то приймав чернечий постриг, дбати про сугубий подвиг боротьби з самим собою. Але все це йшло для того, щоб скинути з себе це гріховне, що пов'язане з любов'ю до землі гріховної, для того, щоб обов'язково досягнути вічних блаженств в Царстві Божому. І ця дорога всіх по-різному, і всім здається дуже важко. Насправді, дійсно, спастися в комфорті неможливо. Тому що, на жаль, після гріхопадіння наша природа удобопреклонна до гріха. І всі добрі якості, які в нас Господь вложив, ми, на жаль, змогли і звратити до гріха. Все, що Господь дав добре, на жаль, навіть тепер ми, розуміючи про це, але все це то, що мішає людині і тут жити, і найголовніше жити в вічності. Але коли ми бачимо перед собою цих героїв нашої землі, подлинних героїв, які досягнули святості, які явлені церквою, ми знаємо і віримо, що їх набагато більше. Але Господь залишив нам в пам'яті і в історії як орієнтир оцих святих, які тепер написані на іконі, і до яких ми підходимо і в глибині свого серця просимо: святі наші земляки, допоможіть нам в нашому земному житті. Ми сьогодні сугубо молилися за, за свою вітчизну, за мир, щоб Господь послав нам доочікуваний, доочікуваний мир на нашій землі, щоб не було війни. Ми молилися за свою церкву, щоб перестали її розривати, як хітон Христовий. Ми особливо сьогодні молилися за правящого архієрея, митрополита Феодосія, якого Господь тепер обрав свідчити за нашу церкву, проявити мудрість і мужність І удостоїтися от тих благ, тих святих людей, які вже написані на іконах. А дуже важко, дійсно важко по-людськи, по-братськи, по-дружеськи служити в соборі, коли не може служити правящий архієрей, владика Феодосій. Але ми знаємо, що він сильна людина. І все, що буде залежати від нього, він буде робити для того, щоб не зрадити церкві, не зрадити своїй вірі, а засвідчити, що ми любимо свою землю, свою вітчизну, але любимо перше, перше, найперше свого Бога і свою церкву.
Якщо що не можемо?
Ми молилися, щоб Господь умилостив серця тих людей, які нападають на нашу церкву, які знущаються над православними священниками.
Їхати нам до двадцять двадцять років вправо.
І інколи їм здається, що вони виконують ту правду, яка прописана в законах.
Воно якось розкрутиться. Я все переживаю, що тут тягнеться все.
Отут ікона
У мене ця дівчина, яку я везу, два часа, і треба бути без п'ятнадцяти чотири вдома, тому що дитина вдома сама. Чоловік іде на роботу.
нових мучеників черкаських.
Я сьогодні сервіс, я з цим концертом думаю.
На цій іконі написані ті святі, які віддали своє життя за свою віру, які засвідчили мужність в смиренні, з проханням до Бога, щоб Господь дав ті сили, які необхідні для того, щоб бути вірним свідком Церкви Христової. І на цій іконі написані, що є червоноармійці, співробітники, мабуть, ен ка ве де, які тоді також розстрілювали і вважали, що виконують якусь правду. Проходить історія тих, кого вони розстрілювали, це герої, найкращі люди нашої землі. А ті, хто розстрілював, навіть тепер закриті, закритий доступ до матеріалів, щоб люди не узнали прізвища тих людей, які розстрілювали наших священників, тому що живуть діти, внуки, правнуки. От як треба бути обережним в своєму житті. Інколи здається, що ми виконуємо якусь правду, але божественна правда є історична правда, а вона все одно виведе так, як необхідно для життя, настоящого життя на цій землі, життя, яке прикрашає нашу землю, і життя, яке дає корні для вічності. І ми молимося, щоб Господь всіх врозумів. І особливо просимо, дорогі браті і сестри, завтра помолитися за владику Феодосія, тому що там також буде суд, який буде вирішувати його стан.
Але при будь-яких обставинах головне не унивати. Ми маємо пройти свій шлях, пройти достойно, щоб бути гідним своєї віри і гідним тих святих угодників, які ми сьогодні прославляємо. Тому я всім бажаю, щоб Господь дав нам сили тілесні, дав нам мужність в смиренні, стояти за свою віру і не заразитися агресією чи злобою. Святі ті, хто відображають Бога на землі. Преподобний Іустин Попович якось сказав, ті, хто вбиває праведника, стремиться вбити самого Бога. Тому що праведник – це людина, яка стремилася досягнути, з'єднатися з Духом Божим, самим Богом. Тобто праведник, який вже живе чи бажає жити по правді Божій, це свята людина по своїй суті, тому що ми всі призвані до святості. Апостол прямо кожен з нас говорить, що ми призвані бути домом Духа Божого. І от всяка людина, якій не подобається праведник, якій не подобається Церква Христова, це людина, яка хоче поборотися з Богом. Скільки таких було на цій землі? І де вони? І це дуже головне, щоб люди, люди це пам'ятали. І християни, от ті люди, які живуть церковним життям, вони це розуміють інколи навіть не раціонально, а розуміють всіми кліточками свого єства, тому що Дух Божий керує життям такої святої людини. От смирення, смирення в мужності, мужність в смиренні. Оцей образ тих святих людей, які в такі важкі часи, коли треба постояти за свою церкву, явили образець сили не людської, а сили Божої. Я бажаю всім нам, дорогі владики, отці і браття, мати хоч щось життя цих святих людей. І пронести оцю частичку божественного життя, яка є в кожному із нас. Ми причащаємося тіла і крові Христової. Це означає, що в нас має текти кров Христа Спасителя.
Бачу, матушка там була тільки.
І от це дає і надію, І віру, і любов, і силу стояти за свою віру, за свою православну церкву, щоб прославити триіпостасного Бога, Бога, який дав нам життя земне, і ми сподіваємося, що обов'язково досягнемо і життя вічного, якому ніколи не буде кінця. Зі святом всіх, дорогі браті і сестри!